Добрий день. Ось вже третій день інтернет гарячо обговорює новину, що її першим подав Wall Street Journal, ну а далі, посилаючись на цей журнал, про це повідомляють всі інші. Wall Street Journal, посилаючись на своє анонімне джерело в Білому домі, повідомляє, що Дональд Трамп підписав дозвіл розвідувальним службам Сполучених Штатів і Пентагону надавати Україні розвідувальні дані для ракетних ударів великої дальності по енергетичній інфраструктурі Росії. Сказано, що це перший випадок, коли адміністрація Трампа допомагатиме Україні завдавати от такі от удари, ще раз підкреслено, по енергетичних цілях глибоко всередині російської території. Хоча Сполучені Штати вже давно допомагають Україні розвідувальними даними, проте до цього це були переважно про прифронтові райони мова йшла і про, скажімо так, пересування російських кораблів і стратегічних бомбардувальників, які запускають ракети по Україні. Тепер же Україна буде отримувати дані, і це допоможе краще завдавати ударів по нафтопереробних заводах, трубопроводах, електростанціях та іншій інфраструктурі з метою позбавлення Кремля доходів від продажу нафти і для позбавлення знов-таки Кремля палива для підтримки свого вторгнення. Також сказано, що Дональд Трамп звернувся і до союзників по НАТО і просив їх так само надавати Україні необхідну розвідувальну інформацію для ударів по російській енергетичній інфраструктурі. Постійно звучить слово "російська енергетична інфраструктура". Сказано знов-таки в Wall Street Journal, що розвідувальні дані у поєднанні з потужнішою зброєю можуть мати набагато потужніший ефект, ніж попередні удари України по Росії, і завдавати більшої шкоди її енергетичній інфраструктурі. І, за словами от того самого чиновника, офіційні особи США очікують письмових вказівок від Білого дому, перш ніж поділитися з Україною необхідними розвідувальними даними. Коли я читаю цю новину, то мене постійно, скажімо так, приходить в голову таке питання: яка розвідувальна інформація повинна бути у нас, щоб завдавати таких ударів? Наша розвідка вже давним-давно знає, де знаходяться всі ці об'єкти. Вони стаціонарні, вони нікуди не переїжджають, їхні адреси відомі. Яка тут може бути необхідна розвідувальна інформація?
Нам потрібна розвідувальна інформація про пересувні об'єкти, скажімо, там про ті самі установки запуска ракет «Іскандер», кораблі з калібрами і стратегічні бомбардувальники, які випускають ракети по Україні, а також пускові установки, які випускають шахеди. Оці пересувні об'єкти, от за ними дійсно потрібно стежити, і от нам потрібна розвідувальна інформація про пересування цих об'єктів. А тут же постійно говориться, там ледь не в кожному реченні Wall Street Journal сказано, що це буде завдавати удари по енергетичній інфраструктурі Росії, яка, ще раз підкреслю, вся є стаціонарною, знаходиться на місці, і всі ці місця давно відомі. Єдине, що нам потрібно, так це засоби об'єктивного контролю. Тобто після нанесення ударів треба знати, яку частину НПЗ було знищено, яка з них вигоріла, а яка ще ціла, і по цій частині треба нанести ще один удар, щоб добити його до кінця. От така інформація потрібна. І для цього зовсім не обов'язково мати додаткове, скажімо, розпорядження від Білого дому. Таку інформацію Україні надає і надають, вірніше, розвідки і інших країн, які мають супутники. І чому саме це розпорядження Дональда Трампа подається от як така своєрідна сенсація? На мій погляд, це свідомий витік інформації, свідомий злив інформації для того, щоб здійснювати додатковий тиск на Путіна. Тобто продемонструвати Путіну, що Сполучені Штати допомагатимуть Україні, і тиснути таким чином на нього, намагаючись його останній раз примусити сісти за стіл переговорів для того, щоб зупинити бойові дії. Само собою, це ні до чого не призведе. Путін, навіть якби і хотів, він вже не може зупинити цю війну. Він буде вести цю війну, поки або з ним не станеться випадкова смерть, або якийсь там переворот, коли на нього вдягнуть кайдани. Поки він буде залишатися при владі, він буде продовжувати цю війну. То для чого, знов-таки повторюю, нам подають таку інформацію? Може, для того, щоб продемонструвати, що Сполучені Штати тут теж при чомусь? Тому що Україна продовжує наносити удари, і Як же тут без Сполучених Штатів? Треба продемонструвати всьому світові, що Сполучені Штати контролюють ситуацію, і це вони допомагають Україні. Можливо, для цього. Ну, а також цілком можливо, і я це теж припускаю, що насправді це злив інформації для того, щоб підготувати суспільство для чогось іншого. Цілком можливо, що вже ухвалено рішення передати Україні відповідну зброю, і зараз робиться якби останнє приготування і підготовка суспільства до того, що може далі статися. Тим часом одна із улюблених газет Дональда Трампа, Нью-Йорк Пост, ну, принаймні кажуть, що це його улюблена газета, публікує статтю такого собі Джона Гарді, заступника директора програми з питань Росії у Фонді захисту демократії. Він в своїй статті схвалює оце от рішення Дональда Трампа. Він якраз пише, що так і треба робити, що це дуже гарне рішення, але при тому він навіть звертається до Дональда Трампа, що треба більше допомагати Україні. Я от хочу просто процитувати пару абзаців з цієї статті. Він пише: Трамп повинен надати Україні якомога більше ракет, як далекобійних, так і додаткових систем протиракетної оборони. Крім того, треба дозволити Україні використовувати американські ракети для цільового призначення і давати підтримку в плануванні місій цих ракет для ударів не лише по енергетичній інфраструктурі, а й по інших цілях, зокрема по ключових військово-промислових об'єктах. Київ міг би використовувати томагавки або інші ракети з подібною дальністю, щоб уразити російські заводи, де виробляють безпілотники Герань та Гербера, які щоночі бомбардують українські міста та критично важливу інфраструктуру. Кінець цитати. Одночасно ця ж газета подає редакційну статтю, де знов-таки каже про те, що адміністрація Дональда Трампа надасть Україні розвідувальні дані, і, як пишуть в Нью-Йорк Пост в цій статті, що надання Україні крилатих ракет «Томагавк» налякало б божевільного Влада, як вони називають Владимира Путіна. І це принесло б мир в Європу.
Тобто Дональд Трамп, само собою, він знає ці настрої, знає настрої своїх прихильників. Він бачить, що з Путіним домовитись про щось неможливо, і, скоріше за все, оцей от витік інформації, це, як я сказав, остання спроба надавити на Путіна, після чого ну, піде нарешті те, що давно повинно було бути зроблено. Дональд Трамп буде, ну, просто вимушений допомагати Україні, причому допомагати в набагато більших обсягах, ніж він собі це уявляв. І, скоріш за все, ми дійсно отримуємо щось таке, не обов'язково томагавки там чи щось інше, заговорили ще про баракуди, але щось таке Україна отримає, що допоможе якраз напередодні холодної зими завдати Росії дуже болісного удару саме по енергетичній інфраструктурі. Недарма Wall Street Journal згадував слово "енергетична інфраструктура" ледь не в кожному абзаці своєї статті. На все добре.